Середа, чотирнадцяте лютого. Нові жахи стародавньої війни. І сталася на небі війна. Михаїл та його ангели розпочали бій зі змієм. І змій воював, і його ангели. І не перемогли, не знайшлося для них більше місця на небі. Об'явлення, дванадцятий розділ, сьомий та восьмий вірші. Того дня, коли літаки зруйнували Всесвітній торговий центр і стіну Пентагона, світ змінився. Після цієї події невимовний смуток охопив усіх нас. одинадцяте вересня дві тисячі першого року підштовхнуло нас до нового виду страху, нового виду скорботи, нового виду війни. Урядові чиновники назвали цю війну війною з тероризмом. Насправді ж це дуже стародавня війна. І як би дивно це не звучало, війна ця розпочалася на небесах. Коли ми думаємо про небо, ми думаємо про мир, а не про війну. Ми думаємо про радість, а не про смуток, про спокій, а не терор. Як же могло статися, що війна розпочалася саме там? У своїй безмежній мудрості і любові Бог дав свободу вибору всім істотам, створеним за його образом. Позбавити нас вільного вибору означало б позбавити нас важливої частини Божого образу, тієї складової нашого єства, яка робить нас унікальними. Бог високо цінує свободу. Якщо немає здатності обирати, значить немає можливості любити. Де немає можливості любити, там неможливе вічне щастя. До любові не можна примусити. Тисячі років тому в серце одного з Божих творінь закралося дивне почуття. Ця істота почала заздрити Богові, а відтак сіяти насіння сумніву щодо його мудрості, справедливості й любові. Це був Люцифер, ім'я котрого означає «син зірниці». Він посідав особливе місце біля Божого престолу, однак тепер дозволив заздрості заволодіти своєю душею. Люцифер бажав привласнити собі прерогативи Бога, особливо поклоніння створених ним істот і славу. Люцифер почав постійно думати про це. Поступово заздрість перетворилася на таку отруту в його душі, що він почав гадати, що зможе реалізувати свої наміри, коли на його шляху не буде Бога. Люцифер вирішив піти війною проти Бога, Христа і його ангелів. Він переконав частину небесних мешканців у тому, ніби Бог щось приховує від них, поводиться несправедливо і йому не можна довіряти.
Люцифер представив небожителям Бога як ворога. Усі його наміри й дії зосередилися тільки на одному – як можна звільнитися від Божого правління. Він дійшов до твердого переконання – заради повалення Господньої влади варто піти на будь-який крок. З цією метою він пішов на конфлікт, з якого сподівався вийти переможцем. Задля цього він порушив мир на небесах. Люцифер зазнав поразки в тій великій вселенській битві. Бог скинув його з неба. Бог переміг, а Люцифер зазнав поразки. Щоразу, коли Бог і Люцифер зустрічаються на полі битви, Бог перемагає, а Люцифер зазнає поразки. Бог ще жодного разу не програв жодної битви Люциферу. Може скластися враження, що іноді Бог зазнає невдачі у цій боротьбі, але він, поза сумнівом, невдовзі переможе остаточно.